Усі переживали, що ШІ забере роботу в художників, а він тихо і системно звільняє архіваріусів, хостес і радіоведучих. Microsoft провела масштабне дослідження, які професії зникнуть протягом найближчих 3-8 років. Вони проаналізували, де ШІ вже справляється краще за людину, і виставили оцінку заміщуваності. Ось лише частина списку: перекладачі до 2028 року, автори, копірайтери, технічні редактори до 2029-го, служба підтримки, оператори, телефонисти до 2026-го, касири, гіди, працівники турбюро до 2028 року, радіоведучі і діджеї зникнуть майже повністю до 2032-го, брокерські клерки, ЧПУ-програмісти, архіваріуси до 2031-го, хостес і консьєржі – повна автоматизація до 2030-го. І головне, це не прогнози футурологів, це економіка і дані. ШІ не питає дозволу. Він приходить туди, де дешевше, швидше і точніше. Автоматизація буде йти не там, де найкреативніше, а там, де багато людей і стандартні задачі. Підписуйся, якщо хочеш знати, які навички ще будуть мати вагу в новому світі.